Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай лучче в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка й каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Та й уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи. Стали думати, як би то побачити пана Коцького. Та й кажуть: "А зготуймо обід". І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже:
"Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ".
Дикий кабан каже: "А я піду по буряки і картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже:
"Я не підбіжу, як доведеться тікати".
Кабан:
"А я теж не повороткий".
Вовк.
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться. «Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас». Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу». А ті думають: от вражого батька син, ще й йому мало. Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти. Аж за ушима лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі. Та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди. Та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидить. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не вдержало. Мати рідна, так він додолу впав гуп та просто на вовка, мало не роздавив сердешного.
Як схопляться вони, як деременуть, то тільки й видко. Заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.